Давайте приготуємо з вами смачну баклажанну ікру, або, як ще її називають, <laughs> заморську. Беремо пару баклажанчиків, нарізаємо їх кубиками. Також візьмемо одну середню цибулинку і також міленько її наріжемо. Беру три невеличкі морквинки, у мене молодесенькі, гарні, якщо крупні, можна взяти всього дві. Також міленько їх нарізали. І будемо натирати з вами томатики. В мене з городу класні, свіжі, ось так натираємо без шкірки, беремо достатню кількість, десь гарну жменьку таких томатиків. Спочатку обсмажуємо на олійці цибулю, гарно її перемішуємо майже до готовності, потім додаємо моркву нарізану, а також нарізані баклажани. Гарнесенько присолюємо, додаємо чорний молотий перець, а також сушений часник. Можна додати і свіжий, але трішки пізніше тоді. Так, накриваємо кришечкою на 10 хвилин, потім додаємо наші натерті томатики, перемішуємо і під кришку. Також для того, щоб був більш томатний такий аромат, я розводжу в воді томатну пасту і вливаю, а потім чекаємо 10 хвилин і все, можна смакувати.